Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дядечко ячменю, дай зерна жменю, засіємо нивку, зеленогривку, щоб у теплі гожі дні угородили ячмені, щоб виросли вуса, як у мого дідуся. Діти, ви здогадались? Сьогодні ми з вами будемо говорити. Говорити ось про такий ячмінь.
Коли трактор посіяв зернятко в землю, для росту обов'язково потрібно сонечко та вода. Декілька днів зернятко сидить у землі. І на перший погляд ніби нічого не змінюється, але насправді воно поглинає вологу та проростає. Ось такий вигляд має пророще зернятко. Після виходу на поверхню паростка уже зростає за допомогою фотосинтезу і з'являються зелені листочки. Гарні погодні умови приводять до інтенсивного росту стебла, приводить до появи колосся, а потім іде і цвітіння рослини. Після цвітіння рослини стає оболочка зернятка, яка достигає та готова до прибирання врожаю. А збирають урожай комбайном. Цікаво знати, пшениця – це дуже давня культура рослин. Її вирощують понад десять тисяч років. Зернівки пшениці постійно знаходять під час розкопок перших поселень людини. Із борошна вишніх сортів пшениці одержують якісні хлібобулочні вироби. Ячну крупу виробляють з зерен ячменю, подрібнюючи їх. Залежно від обробки та розміру крупинок поділяють на перлову та ячневу крупу. Ось такий вигляд має ячнева крупа. А ось такий вигляд має перлова крупа. Ну що, я надіюся, що вам сподобалося наше заняття. Дякую, до нових зустрічей!